Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі ударний мережевий дриль від компанії Bosch, а саме модель G S B сто шістдесят два два R E. Як ви бачите, постачається він в надійному захисному пластиковому кейсі, який ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, ми бачимо, що до даного комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також металевий обмежувач глибини, додаткове руків'я та, звісно, сам дриль з ключом під патрон. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча п'ятсот ват. Кількість обертів регулюється на першій швидкості від нуля до семисот п'ятдесяти обертів на хвилину, на другій від нуля до тисячі восьмисот. Крутний момент максимально досягає сімнадцять ньютонів на метр. Частота ударів регулюється на першій швидкості від нуля до дванадцяти тисяч семисот п'ятдесяти, на другій від нуля до сорока трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти ударів на хвилину. Діаметр затиску витратних матеріалів від трьох до шістнадцяти міліметрів. Вага інструменту чотири цілих вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого дрилю. Почнемо з його металевого патрону. Як ви бачите, даний патрон є ключовим і, як вже було сказано в комплекті постачання, у нас присутній ключ для його затиску. Затискає він витратні матеріали від трьох до шістнадцяти міліметрів, як ви вже знаєте з технічних характеристик. І переходимо далі до корпусу. Ми бачимо металевий корпус редуктора, а також велику кількість вентиляційних отворів. Ці елементи сприяють чудовому охолодженню самого інструменту під час інтенсивних навантажень. Далі, друзі, ми бачимо два режими роботи. На другому режимі даний дриль може свердлити коронкою з діаметром до вісімдесяти двох міліметрів, а у першому режимі до ста шістдесяти двох міліметрів. Задля збільшення спектру завдань в даному інструменті присутні два режими. Режим свердління без удару, відповідно коронкою, та режим свердління з ударом, наприклад, для роботи з цеглою. Також, як ви бачите, на руків'ї у нас присутній важіль перемикання реверсу. Реверс у нас відбувається методом перекидання вугільних щиток, за рахунок цього не втрачається потужність. Також на даному дрилі ми можемо обрати необхідну кількість обертів під певний тип робіт за допомогою коліщатка, котре знаходиться на пусковому гачку самого дрилю. А при тривалих роботах ми можемо даний гачок зафіксувати, відповідно, даний дриль буде працювати і без натиску на гачок. Для того, щоб його розблокувати, достатньо натиснути ще раз.
Далі ми бачимо те, що як основне, так і додаткове руків'я оснащені гумовою поверхнею. Дана поверхня ще й рельєфна. Це забезпечує зручний та надійний хват. Додаткове руків'я у нас виконане з металу, адже даний дриль призначений для важких робіт під, саме під навантаженням. Мережевий кабель також не залишили без уваги, він у нас дуже добре прогумований в місцях можливого зламу, а також має шарикоподібне кріплення. Завдяки цьому він захищений в проблемних місцях. Отже, друзі, як висновок, ми маємо, по суті, дриль алмазного буріння, досить універсальний за рахунок наявності ще й ударної функції. А на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.